Як такі засранці, як Стерненко, як Сергій Притула, як Вакарчук, які засилають інших на фронт, а самі сидять в тилу, пропагуючи тупорилу русофобію. У них росте кровожерливість. Оце саме страшне. У ублюдків росте кровожерливість. Ублюдки, кончені нацики, які патріоти тільки на словах і українці тільки по паспорту. Вони розпалюють русофобську пропаганду, а насправді, якщо прибрати нашу русофобську пропаганду, подивитися на росіян тверезо і оцінювати їх тверезо, тоді буде зовсім інша картина. Не така картина, що якщо ми всі раптом перехочемо воювати з росіянами, прямо одразу вони нас всі переріжуть. Да неправда, не переріжуть вони нас прям так усіх. Якби росіяни реально хотіли нас чисто усіх знищити, знаєте, що б вони зробили? От я скажу на чистоту, отак от, без зайвих прелюдій. Якби у росіян реально була мета чисто винищити увесь український народ, вони би просто в'їбали би по Україні ядерною бомбою. Ми б усі нахуй здохли, і на цьому крапка. І ніхуя б росіянам за це не було. Парочку каких-то детсадовских санкцій накинула б Америка на пару років. Парочку санкций, парочку чипов компании Intel перестала бы россиянам продавать, россияне бы у китайцев их через черный рынок покупали бы, чтобы собирать свои дроны, чтобы там Финляндию, Польшу разбомбить после Украины. Я вам от чесне слово кажу, якби наша русофобська пропаганда була чесною, якби це була правда, те, що от якщо ми припинимо воювати всі, зупинимося зараз, да, проливати свою кров, перестанемо наших піхотинців, солдатів відправляти на смерть, що одразу росіяни прям прорвуться, всю Україну переріжуть. Та вони би, навіщо їм стільки ножів точити? Дуже зручно, пару ракет запустив і все, і нема ніякої України і українців. Це дуже просто. Це дуже легко робиться. Американці, наші партнери, західні партнери, авторитет, ведуча країна світу у 45-му році це дуже наочно усьому світу доказала. Просто дві ракети і все. І нема дві ракети мінус два міста Японії.